Панове, привіт! Фантастичний нападник TOTS Гаррі Кейна сьогодні у моїй команді. Вже сьогодні ми дізнаємося, хто стане першим фіналістом Ліги Чемпіонів. Матч відповідь у протистоянні П С Ж проти Борусії Дортмунд. У першому матчі дортмундці заробили для себе плюс один. Що буде далі? Можливо, у вас є прогнози, тоді до ваших послуг Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Гаррі! дев'яносто сьомий Гаррі Кейн. чотири мільйони чотириста шістдесят тисяч. Хтось з Кейном зіграв два матчі. Зіграв на моторі. Не забив ні одного голу, не віддав жодного асисту. Хто це був? Хто настільки безпорадно грав, що отаке награв? Я думаю, чи мотор, чи каталізатор, можливо. Хоча з мотором Кейн буде ще пластичніший. чотири мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч зараз Кейн. Золоті фінес-шоти, як і у Соналду, якого я продав, тому що, на жаль, Південна Корея і Швеція забагато специфічних країн, які важко лінкувати всіх на купу, ще й коли ти береш Кейна з Бундеса. Incisive Pass. Оу, ер один золотий, Technical Plus. Просто прекрасний Гаррі Кейн, дев'яносто дев'ять, повністю всі показники на ударах. Як в Романа Яремчука. Це найкращі удари в грі мають бути, зараз побачимо. Лофтус-Чік повертається. Я думаю, його навіть зараз кинути собі в еволюції прокачати, тому що я його так і не продав. Він прикольний. сто вісімдесят п'ять тисяч. Це копійки, я йду його качати. І це значить в нас де Live Tots Upgrade, оце воно. І Лофтус буде в мене отаким дев'яносто третім. Ще прикольнішим. Починаємо еволюцію, будемо разом з Кейном це робити. І все, ой, мало матчів. Класно, то він зараз в мене докачається на півдороги до фінішу. Ситуація в мене, хто бачив відео, наступна. чотири один. E A мене кинули в одному з матчів. Тепер, якщо за першим рангом йти, то права на помилку немає. Тут би ще, до речі, Девіс Кімміх могли би теоретично влізати, але Хаверц мені подобається як фланговий захисник, ну і Лофтус в парі з Рольфо. Баварія проти Реалу дуже актуально буде. Відіч Блан. Відіч і Блан! Точно Відіч і Блан. Гаррі вже розминається. Так, цікаво, в нього бутси від Skechers чи ні? Треба буде глянути. Ну, геймплей такий, що ого. Я не захочу, може, сьогодні грати всі матчі. Кейно і Гаррі. Удар, блок. І, і, і блок. Лофтус, добре. Імбапе без блоку. Та Кейн, я вам скажу, не біжить. Ну, ер один це добре, але просто лівим стіком би покрутитись трішки, га? Лофтус.
І Кейн забиває! два нуль. Перший гол Гаррі вийшов таким трохи незграбним. Поміж ніг, поміж ніг це і своїм святкуванням показав зараз Гаррі. Ага, там просто пише і ей. <laughs> Бо Boots Skechers не представлені у грі. Модріч, той, що Лігу Чемпіонівський зробили червоним, гарно. Нані тут. нуль один. Ось так, Гаррінча. Боже, як там поміж ніг зараз Андрій пропустив, цікаво. Там ж ніби польська команда, ні? Ходи сюди! Мукієле два один. Мені здається, що в такому геймплеї Сон точно б краще виглядав. Тому що в Сональдо є ще прикольний золотий playstyle Press Proven, і він чисто лівим стіком, коли ти пішечки ходиш, він дуже добре контролює м'яч, і крім того, що його приклеює добряче до себе і таким дрібненьким кроком йде, він ще й добряче витримує на спині поштовхи. У Кейна є хіба ер один дриблінг і... Та я в шоці, Кейн. Хаверц. Я в шоці. От я... Що дав Андрій зараз додик? Без коментарів. Що у Кейна така маленька моделька, от я не знаю. Маса мала би бути більше. Ні. Яка хрінь. Але ми ще спробуємо, є атака. Є гол, добре. Вау, два рази натиснув ер один, щоб мій гравець повернувся до мене. Він не реагує. Гаррінча далі біжить прямо, я в шоці. Кейн втомився. Вау, стаміна дев'яносто два. Високий work rate в захисті, який взагалі не потрібний, дусить Кейна стаміну. Онсайд.
Фух. Кейн вмер. Що? Зараз disconnect буде, по-моєму. Там таймер до кінця не дійшов і викинуло. О. Ну, може краще, щоб пенальті не буде. А після цього було кілька прохідних матчів, тому до вашої уваги лише голи Кейна. Гаррі Кейн, ну це вже було гарно, гарно. Лофтус молодець. Гаррі. Угу. Гаррі Кейн розібрався, оце його чуття бомбардира. Не підвело і зараз на межі офсайду. Гаррі Кейн, треба частіше. Ось це треба частіше робити. Я зовсім забув, про що ми говоримо сьогодні з Гаррі. Про finesse лонгшоти. Лялька. Ой! Офсайд, де? Стоп! Вар! Колінком, колінком вилізла. No goal. О! Технічно, Кейн, технічно. Добре, Кейн. Впевнено. Перший суперник їй дотягнув до п'ятірки, по-моєму. Гаррі. Гаррі! Гаррі Кейн! Ха-ха! два один! І удар з розвороту, ти що? Але то далеко, Кейн. Ну, ер один дриблінг класно, питань нема, але то, то не мій типаж. Мені Сон в цьому плані подобається більше. Чисто лівим стіком легесенько хильнув і все, і до побачення. Онсайд. Ну і що ти, Гаррі? Навіть не стрибнеш. Дрогба би вже там висів в повітрі. Лофтус Чік. О, оце воно. Спіймали навісно. Ну а тоді знову стало гарячіше. Червоненький Джуст і Саліба. Крауч? З Дрогба, що то буде? Тут будуть бісіклети.
Он вона яка гра, розумієте? Йде лонгбол на лівого бека, який внизу включається, чотири три два один, і просто подачка на Крауча і Дрогба. Так буде вся гра гратися. До побачення, діагональка. Гаррі Кейн! Ах. Відпочив. Лялька. Ну, давай, кидай ще одну. Ага, на жаль. <laughs> Бляха. Ха-ха-ха. Чудак буде міцно триматися за свій план. Карлос біжить. Прибіг. Come on, Гаррі. Ви питаєтесь, а чого ти не використовуєш ел три ар три? А я вам кажу, я то роблю раз в півгодини, але коли роблю, то вже роблю по-людськи. Чесно? Чекай, чекай, я йду подивлюсь. Може на карті так побачу. В нього є finesse шоти. Курва. От срака, от срака. два-два. Так розчаровує те, що Кейн бігти не може. Але має ер один дриблінг, come on! Як я зараз Мукієле розігнав після того, як він мене задовбав з тими своїми еріалами і кидав на Хаверца. Мукієле там переборов, а тоді ж і в атаці переборов. Ясно, що таке Мукієле? Отак от. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Саліба щось вмирає. Нічого собі. Стаміна сімдесят вісім, у Саліба, серйозно? Вау! Отак. Ну і ти дивись. Ой, класний удар, супер. Кейн втомився. Нансько замість Саліби. Давай.
Come on! Ембапе, фокус, концентрація! Так, Гансько, а ну покажи нам рівень, я в тебе вірю. Come on, Рольфа. Хух! Напружено, напружено. Модріч Ліго Чемпіонівський. І Нані. Це той, що ми з ним возилися, чотири чотири зіграли. Ну давай. Ну що це? Come on. Бляха. Ах. Добре. Бля. Це вже заснув. Просрано. Назабивав трохи, наасистував. тринадцять дев'ять. Не скажеш, що він поганий. Ні. Він досить прикольний, удари класні, але з того, що не подобається, це не біжить. Хіба йому давати каталізатор, але тоді він ще втратить в дриблінгу, а з дриблінгом є проблемки. Типу намальовано там все дев'яносто плюс і вище, але моделька така, що вона тупенька трошки. Якщо затискаєш ер один, несеться. Класно, на ер один в золотому плейстайлі питань нема. Але не забивав. Ну і стаміна. Стаміна — це катастрофа. дев'яносто два витривалість. Але високий воркрейт захисний його губить. Він до екстратаймів ледь доживає, до другого екстратайму взагалі без шансів. чотири шістсот п'ятдесят. Оце воно. Папа. Футра! <laughs> Футра купили, боже мій. Це сталося. Ми граємо. За один мільйон двісті двадцять ми один матч проведемо, бляха, на контрасті. Опа, Кейна купили. Кеш рухається. Монетки вправо, монетки вліво. Добре, не стоїмо на місці. Рахую, що я там з Кейном мав. чотири шістсот п'ятдесят. Мінус п'ять відсотків. чотири чотириста сімнадцять. Це всього лише п'ятдесят тисяч в мінус. Чудовий контент, чудова гра з Кейном. Їдемо.
Сава Рольфо, come on. Туразіко. Курва, з кікофу пропустив, ну то ж треба. Отак от. Сональдо забиває головою. А де би був Кейн? Кейн би не добіг. Добре, Рольф. На. Хьон Мін Сон. Welcome back. То його гра, я не знаю. Воно просто в нього якось от, от само виходить. Кейну треба там викручуватись, старатись, щоб вийти на ту позицію. Сон просто з закритими очима знає, що треба робити. Розумієте, йому не треба старатись. Він то робить так від народження. Ай. Та ні, це хрінь. Е, ще. Хет-трик. Перший матч після повернення. Сональдо. Ай-яй-яй, Конате. Усава! Ні, fuck, як я дав себе так прочитати. Ні, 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 ні. Ще й без, без фінесшота пробив той кут. А Сон міг же дати покер, якби я не помилився. Як? Я перший раз з Мукієлі не доганяю когось. Ось так. І Лофтус знов вже грає. Та пішов ти нахрін, та він просто пролітає. Ну все, завтра за третій ранг будемо докочуватися. Угу. Оп. Ми в грі. А все чого? А того, що Сон на полі, бляха! Ось він клатчер! Ось він гравець. Це гравець великих матчів, він готовий витягувати де треба. І, по-моєму, ще асист. чотири плюс один, боже мій. Пішов Мукієле. Мукієле компенсація! За то непорозуміння, коли Еусебіо втік. шість п'ять, бляха. Мукієле. Ей! Ей! Добре. Сорлот.
Мбаппе. Мбаппе. На жаль, ця карта не виправдала очікувань, принаймні за ту суму, яку я віддавав за нього. Так, забивний, так, результативний, але я думав, з м'ячем він буде краще працювати, та й те, що він буде видихатися до екстратаймів. Ну, таке собі. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а вже у наступному відео ви дізнаєтеся, чим закінчилась для мене ця вікенд-ліга, де ми ведемо боротьбу за тоци Бундесліги. Почуємось, побачимось, бережіть себе.